Послухайте уривок. Зелепуха прокидається. Над багновищем чорного лісу клубочилась смердюча пара. Раптом тишу пронизав різкий звук. Хря! З багна вистромилася потворна голова. Зелена істота, порпаючись у трясовині, поволі наближалася до суші. Маленькі хижі очиці роззиралися на всі біч, а ніс жадібно принюхувався. Вони десь поруч, я чую. Діставшись берега, зелепуха рушила в хащі. А жевжики, не відчуваючи небезпеки, залишили жевжоліт і разом досліджували найцікавіші локації Кіровоградщини. Маючи в кишеню гайку, яку треба було покласти в скриню, Номул, Пузлик і Блискавка прогулялися біля водосховища і вирішили повертатися. Жевжики весело сміялися і бурхливо ділилися враженнями від прогулянки. Підступивши до жевжольота, Номул натиснув кнопку, опустив трап і першим піднявся сходами. Та раптом він почув за спиною метушню і зойки друзів. Це Пузлик намагався втримати блискавку, яку щось затягувало в болото. Номуле, рятуй, тягни разом зі мною. Довгий липкий язик залепухи міцно обкрутився навколо чобота блискавки. Номул мерщій кинувся до друзів. Разом із Пузликом вони щосили смикнули блискавку. Її нога вислизнула з чобота, і всі троє покотилися на підлогу. Стартуємо!